Ми вже підпливаємо до берега ближче. Це в нас Італія, Трієст. І за віконечком вже скоро зійде сонце.
Добрий ранок з лайнера. Буквально останні хвилинки тут, на фоні міста, порту. Ось так от я тут стою. Вітер. Трошечки прохолодно, але добре. Ось. Будемо прощатися з лайнером і виходити в місто, бо ще маємо багато часу, щоб погуляти і подивитися на цікавинки. Ну все, я забрала свій рюкзак з камери схову, так би мовити, на кораблі. І вже йду на вихід. План такий: дійти до залізничного вокзалу, взяти там квиточок на електричку в районі 16-ї години, щоб вона відходила, і залишити там речі і піти гуляти по місту. Все, я на землі. Прощаємось з корабликом. Вийшли з порту. Тут якийсь капець. Люди виходять, люди заходять. Набережна. Купа різних якихось подій відбувається. Багато людей. А ми йдемо до вокзалу. Тут він вже десь за рогом. Ось, і там залишимо речі. До речі, багато велосипедистів, ось бігуни навіть є. Але неймовірна кількість людей. Подивіться, що тут робиться. Нормально, м'ясо з димком, кайф. Так, все це ми прийшли до Гранд канала. Там площа. Ось так, порушник, я по велосипедній доріжці йду. Звертаю. Прийшла до ось такої красивої євангелійської церкви. Зараз піду подивлюся, як вона виглядає з входу. Подивіться, яка красива церква. Ну, це скоріше костел, дуже гарний. Буквально за рогом від костелу знаходиться площа Вітторіо Венето. Тут такий цікавий і гарний фонтан з такими людьми. Тут чоловік і жінка, які тримають як мушлю, не знаю, зараз подивлюся. І навпроти знаходиться історична така будівля, яка побудована в 1895 році і була призначена для департаменту дирекції італійських державних залізниць. Розглянемо фонтан, давайте поближче. Жінка, чоловік, о, тут іще Ще один чоловік тримає фонтан. Ось так, я вам обійшла цей фонтанчик. Так, навпроти також є будівля з годинником наверху. Красива така. Це пошта. Я вийшла на пішохідну вулицю. Тут крамнички, продаються різні фрукти, овочі, сухофрукти. Ну і, звісно ж, купа кафешок. І ось так йду далі прямо. Я тут була вже в перший день, а тепер хочу спробувати зайти всередину. Заходжу в церкву Святого Антонія. Це католицька церква. Дуже велика будівля. Це, мабуть, найбільший собор, в якому я знаходжуся в цій подорожі. Ось така італійська вуличка. Одні моторолери припарковані, і від них дуже багато шуму. Проходжу повз такої гарної історичної будівлі Касачіоза. На першому поверсі знаходиться така пішохідна арка. Ну що, я підійшла до місця призначення. Ось такі величні сходи, називаються сходи велетнів. Вони з'єднують центр міста Трієста з пагорбом, на якому знаходиться замок. І ми туди прямуємо. Буду підніматися на саме верх же ж, бо там чекають цікавинки. Тут під арочкою є така жабка, і з неї тече струмочок. І ось я стою вже майже на вершині цих сходів велетнів. Гарно, мені подобається. <laughs> Ходімо далі. Ось звідси відкривається краєвид на місто внизу. Але це ще не всі сходи. Тож переходимо дорогу. І тут мене зустрічають ще трошки сходинок вверх. То пагорб же це гора, на нього треба піднятися. Ой, і це ще не всі сходи. <laughs> Ще треба здолати. Так, нема машин. Я йду далі. Так, я вам зараз покажу, де я знаходжуся внизу. І, о, тут фонтан. Тут знаходиться фонтан і ще трошечки сходів. Так що вперед, вперед йдемо. Як тільки в місті є якийсь пагорб, то я обов'язково на нього буду дертися. В принципі, так і є. Піднялася я до фонтану. Він так височіє. А тут Місцеві жительки. Привіт, Мартин. Топ-топ-топ. Куди тікаєш від мене? Ну, давай пофотографуємось. Не хочеш? До подружки своєї йдеш. О, які ви гарні і різні. Що, таки будемо по колу бігати? Да? А ну подивись на мене. Не хоче. Але краєвид внизу заворожує. Біля фонтану знаходиться вхід в парк. На сонці дуже спекотно. Прям дуже. Це такий невеличкий парк з позначками. Ой, але тут така приємна прохолода. Після підйому по сходах можна трошечки відпочити. Я пройшлася сквериком і підійшла до стіни такого муру замку Сан-Джусто. Тепер піду шукати вхід. За моєю спиною знаходиться замок Сан-Джусто. Він був побудований в 1470 році, розширений венеціанцями у 1509 році та завершений в 1630 з додаванням валів та стін. І ось ця велична споруда збереглась до наших часів. Так як замок знаходиться на пагорбі, то з його стін відкривається дуже гарний краєвид на місто. Дорога, яка веде до входу в замок. До речі, тут є розклад роботи. Взяла я квиточок за 7 євро. Знаєте, тут так якось тихо, реально тихо. Стіни, мабуть, закривають шум від міста. Я вже всередині замку і планую піднятися на стіну. Йдемо. Вийшла на таку оглядову. Тут і кафешечка знаходиться, і такий краєвид на місто. Червона черепиця будиночків, всі будиночки такі білі. О, як багато там парусників. Це точно якась подія в місті проходить, бо на набережній прям багато такої вуличної їжі, музики, двіж, тусня. Ось воно що. Так, біля цієї оглядової є музей. Тут знаходиться такий камін, такий шикарний комод. Ось камін, далі приміщення, різні види зброї. Так.
Ось такі арбалети. Так, ну, я, звісно, не по зброї, але вам покажу, що ж тут всередині є. Музей різної зброї з скринями, в яких, мабуть, зберігали різні речі. Тут вже є рушниці. Ось і закінчився. Пістолети, револьвери такі. Ходімо далі. Нарешті буду підніматися наверх. Пішли. Подивіться, яка краса. Стіни обвиті диким виноградом. І це створює таку красиву атмосферу осені. Навіть в Італії. Всередині замку є багато різних музеїв, а також тут проводять і вистави, і концерти, бо територія такої площі, вона доволі велика. Тож можна організовувати різні події. І це буде мати свою певну атмосферу навіть в такому середньовічному замку. Він вартий того, щоб заплатити за нього 7 євро. Моя особиста рекомендація – відвідати цей замок, тому що з нього дійсно таки відкриваються красиві види на місто з усіх сторін. Туристи тут, звісно ж, є, але їх не так багато, не такі великі натовпи. Замок є найвищою точкою всередині міста. Тут є така арочка, заходимо в неї. І тут заховалися такі пушечки. Вірніше, гармат. <laughs> Таке собі сімейство гармат. Це все викладено камінчиками. Яке підземелля, оце так да. І я зараз буду спускатися в це підземелля. Ви зі мною? Ходімо. І тут на цьому кам'яному вході в це підземелля фрески. Так прикольно, тут клас. Історик з мене ще той. А ну, історики, давайте розказуйте, що я тут бачу. Залишки різних ліпнин. Точно, вони були на якихось будинках, і це те, що залишилось. Да, тут такі цікаві музеї, аби тільки розбиратися в цьому всьому. І думаю, якщо послухати розповідь про історію, то стане більш зрозуміло.
Тут посередині стоїть такий собі, я не знаю, саркофаг. Тут люди накидали монеток. Я не впевнена, що це хороше місце, щоб залишати тут монети. І от на фоні такої красивої зеленої стіни і закінчу своє відвідування по замку. Тож, замок клас. Мені сподобалось. Поруч з замком знаходиться кафедральний собор Сан Джусто Мартіне. Це собор, побудований в 14 столітті на місці римського храму. Ось такий вигляд має собор з фасаду. Я зайшла всередину собору, тут багато людей. А ще цей собор відомий своїми фресками та мозаїками. І це дійсно так. Воно так виблискує на світлі. Дуже красива мозаїка. Фрески тут дуже вражаючі. І покажу вам з іншої сторони ще фрески. А далі в мене сів мікрофон і багато відео записано без звуку. Але я хочу вам розповісти про побачені мною місця. Від собору Сан-Джусто спускаюся кам'яною дорогою під кронами високих дерев. Серед сучасних вулиць міста заховалась арка Рікардо. Є одним із найбільш історичних символів Трієста, міста на перехресті культур та історій. Ця арка побудована в першому столітті нашої ери і є однією з найкраще збережених римських споруд міста. Церква Санта-Марія Маджоре побудована в 1682 році і є єдиною церквою з бароковою архітектурою в Трієсті. Всередині собору тиша, немає нікого, і виглядає вона велично. Ця запаркована машинами вуличка приведе мене до ще одного визначного місця – Римського театру. Це куточок старовинної Італії серед міста. Я вийшла на площу Делла Борса. Тут прям ярмарок, велика кількість людей, каруселька, бутіки, ресторанчики. Ось хочу вам показати одну будівлю. Так, оце попереду з чотирма колонами це стара фондова біржа, побудована у 1806 році. А площа названа в честь ось ця будівля, ось ця така на куточку, це Палаццо делла Борса. За часів вільного порту там був комерційно-фінансовий центр. До речі, дізналася, в місті проходить регата, тому на морі то й багато парусників. Так, давайте поближче покажу вам цю будівлю.
І ближче показую палац Борсо. Ось такий він грандіозний. Я знаходжуся на площі Єдності. Переді мною Палаццо дель Ллойд, побудований в 1880-х роках. Він величезний, просто величезний. Раніше тут була австро-угорська штаб-квартира судноплавної компанії. А ось це фонтан чотирьох континентів. Кожен звір символізує континент. Коли його будували в середньовічні часи, не знали про те, що є ще один континент. Але ось цей фонтан нині є. Гранд Канал. В сонячну ясну погоду. Повертаюся я вже назад. Мало того, що я голодна, так я ще, гуляючи в центрі, ніде не знайшла джелатейру, щоб купити морозиво. Людей бачила з морозивом, а от щоб продавали його, ніде мені не трапилось. Прям я дуже хочу морозива, італійського морозива хочу. Дайте морозиво. А то доведеться йти в Спар і купляти там в упаковці. Недалеко від вокзалу, в 350 метрах, є джелатейра. І тут настільки багато морозива, там ще вітрина завертається, що я не знаю навіть, що обирати. Ох, мені страшно. Так, ціни. Це навіть не кулька, це просто щось величезне. Моє морозивко. Лимонне просто кайф. І фісташка. Смачнюще. Нарешті. <laughs> Нарешті я з морозивом і закрила свою ачівку по морозиву в Трієсті. Італійське морозиво – це точно топ. Я намагаюся його їсти, а воно просто тече, в мене всі руки вже в морозиві, телефон в морозиві.
Прощавай, Трієст, їдемо в аеропорт електричкою. Трошки буде тунелів, буде видів, але щось побачу, бо їхали коли сюди, то ми в темряві і нічого не було видно, а зараз точно має бути щось видно. А там море.
Я вже в аеропорту, пройшла контроль і зайшла в Duty Free, купила ось такі парфуми. Це на подарунок моєму чоловіку, а собі Donna Karan New York Be Delicious. Дуже сподобався аромат. Там захід сонечко, красиве небо, а я ось зараз буду сідати на цю крилату маршрутку. Буду відлітати. Па-па!